Перші там, ну, що дванадцяте. І до Ковбасюка підіть, скажете, хай на мене запише ті такі нікельові. Нікельові? В, боже,
Будинок культури.
будинку культури. Будинку культури.
Коло Романєва.
Коло Романіва Романа, нашого депутата. Так. Я зрозумів. То хай він візьме, на, на мене скаже, хай візьме. Я зіграв. Угу. Добре.
Що ти маєш? А кількість переглядів? А може бути а тако.
Починаємо?
Вони мають сімнадцять, вісімнадцять оце проведення капітального і дев'ятнадцять Славіков присвоєння адресного номеру.
Добре. Так, шановні колеги, шановні члени виконкому, всім доброго дня. Що ж, сьогодні розпочинаємо наше засідання виконавчого комітету. Є пропозиція. Сьогодні у нас на порядку денному дев'ятнадцять питань. Порядок денний у вас є на руках. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, приступаємо до першого питання. Перше питання про проект рішення сесії міської ради про внесення змін до бюджету Зборівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Надія Федорівна, будь ласка.
Е, По бюджетному рішенні збільшимо доходи загального фонду на суму чотири мільйони шістсот десять тисяч двісті гривень, в тому числі власні доходи два мільйони сто двадцять чотири тисячі дев'ятсот гривень. Е, з- В тому числі субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів мільйон триста дев'яносто три тисячі двісті гривень. Субвенція на нову українську школу мільйон шістдесят сім тисяч сто гривень.
Тут видно, хто нас бачить чи ні?
Інша субвенція з обласного бюджету двадцять п'ять тисяч, це на поховання військових. Збільшити обсяг, обсяг видатків, в тому числі по цих самих же субвенціях. Харч, ну, харчування мільйон триста дев'яносто три двісті, нова українська школа мільйон шістдесят сім сто, інші видатки, обласний бюджет двадцять п'ять тисяч. Збільшити обсяг видатків на мільйон двісті двадцять одна тисяча чотириста гривень за рахунок збільшення доходів, в тому числі по шістдесят тридцять по благоустрою тридцять тисяч нарізання кюветів, по дорогах сімдесят тисяч закупівля щебеню та ремонт доріг, по благоустрою шістдесят тридцять на наш комунальний закупівля щебеню та бетону сто десять тисяч, по, по управлінню освіти, культури, молоді і спорту, по школах п'ятсот сімдесят п'ять тисяч, в тому числі двісті тисяч на пальне для автобусів і триста тисяч для ремонту автобусів, сімдесят п'ять тисяч закупівля тенісних столів у школу.
Чи, чи де?
По функції нуль шістдесят один одинадцять вісімдесят один, це є по новій українській школі співфінансування з місцевого бюджету вісімдесят одна тисяча чотириста гривень. По будинках культури сорок шістдесят триста тисяч, в тому числі сто п'ятдесят п'ять тисяч по загальному фонду і сто сорок п'ять тисяч по спеціальному фонду до закупівлі музичної апаратури для будинку культури. Збільшуємо по фінансовому відділу по функції дев'яносто сім сімдесят двісті тисяч поточний трансфер на співфінансування робіт для департаменту капітального будівництва. По дев'яносто вісім двадцять субвенція з місцевого бюджету по програмі підтримки управління державного казначейства п'ятдесят тисяч. Спрямовуємо видатки загального, видатки вільного залишку коштів мільйон три тисячі п'ятсот двадцять гривень, в тому числі Зборівська міська рада по комунальному закладу Центр надання соціальних послуг дев'ятнадцять тисяч п'ятсот двадцять, з них шістнадцять тисяч заробітна плата і три тисячі п'ятсот двадцять нарахування заробітну плату для штатної одиниці тракториста. По управлінні освіти п'ятсот вісімдесят чотири тисячі, з них по функції нуль один шістдесят, це керівництво і управління, вісімдесят чотири тисячі, тисячі гривень, в тому числі сімдесят тисяч заробітна плата і чотирнадцять тисяч нарахування в зв'язку з підвищенням посадової оклади і незабезпечення до кінця року по оплаті праці. По функції школи десять двадцять один п'ятсот тисяч на продукти харчування в зв'язку з ростом, в зв'язку з тим, що дають нам субвенції і ставлять нові вимоги, що мають обіди просто дорожчати, зато збільшують півмільйона на продукти харчування в школах. По фінансовому відділу, де по функції дев'яносто вісім двадцять це субвенція з місцевого бюджету збільшимо чотириста тисяч, з них триста тисяч поточний трансфер і сто тисяч капітальний трансфер. Це для підтримки військових частин. Затверджуємо перерозподіл бюджетних призначень по комунальна, комунальний заклад Центр надання соціальних послуг, Зборівська міська рада. Ми зменшуємо сімдесят, тобто по брикету вісімдесят одна тисяча, а збільшуємо по КЕКу двадцять два вісімдесят п'ять тисяч, також на поточні видатки сімдесят шість тисяч. По управлінню освіти, по школах зменшуємо комунальні послуги, це є газ сто вісімдесят вісім тисяч триста дев'яносто одна тисяча, триста дев'яносто одна гривня. По функції одинадцять п'ятдесят один інклюзивно-ресурсний центр вісімсот дев'яносто одна гривня. По Функції тридцять тридцять два – це є надання пільг окремо категоріям громадян. В них там теж перекидка йде з одної функції на другу, по одній є залишки чотириста тисяч, і вони перерозподіл чотириста тисяч передають, перекидають на іншу функцію, просто не вистачає е, тих коштів для надання пільг. Збільшують по, по садиках, по десять десять на продукти харчування, так само ж як по школах, сто тисяч гривень. Інклюзивно-ресурсний центр по двадцять два вісімдесят, там вони проходять курси, вісімсот дев'яносто одна гривня. По функції десять десять поточні трансферти тридцять тисяч придбання матеріалів. По, по школах десять двадцять один поточні видатки п'ятдесят сім тисяч п'ятсот. Там вони мають на виконання якогось судового рішення. Збільшити обсяг видатків бюджету розвитку за рахунок коштів переданих із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду. Там триста тисяч перекидаємо, просто вони були на поточних видатках, нам треба просто їх перекинути на спеціальний фонд та капітальні видатки, це по осередку захисту України. Це, це що нам давали субвенції. Управління освіти, нова українська школа. Збільшують капітальні, збільшуємо капітальні видатки бюджету розвитку за рахунок коштів, переданих із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду, за рахунок збільшення доходів в сумі вісімсот п'ятдесят три тисячі п'ятсот гривень. З них, в тому числі,
Алло, алло. Так.
шістсот по Зборівській міській раді по дорогах сімдесят чотири шістдесят один шістсот сімдесят п'ять тисяч.
Добре, питання. Добре.
Також
Давай.
по управлінню освіти, культури, молоді і спорту збільшує капітальні видатки, це є сто сімдесят вісім тисяч п'ятсот. Це по функції одинадцять вісімдесят один співфінансування за рахунок місцевого бюджету «Нова українська школа» сто сорок п'ять тисяч. Також затвердити перерозподіл бюджетних призначень, теж перерозподіл, внутрішній перерозподіл. Це є по осередку захисту України. Ми зменшуємо капітальні видатки триста шістдесят тисяч і передаємо їх на видатки споживання.
Також затверджуємо перерозподіл бюджетних призначень по управлінню, тому ж управлінню освіти, молоді і спорту. Це є співфінансування е, наше. Тут так само там ми перекидали субвенцію, зараз наше співфінансування по функції дванадцять дев'яносто один, п'ятнадцять тисяч вісімсот сорок дві гривні і передаємо на капітальні видатки. І те саме е, є ще сорок тисяч на наше співфінансування по осередку захисту України. Все, в мене все по рішенню.
Так, в кого які будуть запитання?
А хто за гроші на харчування, може, якісь шашлики будуть їсти безкоштовно?
Дивіться, є державна субвенція, де держава виділяє кошти на харчування якраз дітей. Так.
Перший, четвертий клас.
Перший, четвертий. Так.
Так, так.
Добре, в кого ще які будуть запитання? Якщо немає, є пропозиція проголосувати. Хто за? Проти? Утримались. Наступне питання про прийняття на квартирний облік Пшеничняка Тараса Ігоровича.
Це є учасник бойових дій. Ми його приймаємо на квартирний облік з двадцять п'ятого жовтня. Є дружина і син, тобто три члена сім'ї. Є пропозиція підтримати.
Так, хто за? Проти? Утримались. Наступне питання про затвердження висновку про доцільність позбавлення батьківських прав Приліпа Ігоря Богдановича, вісімдесят першого року народження, відносно малолітньої дочки Приліп Ілони Ігорівни. Будь ласка.
Громадська вважає, позбавляє батька батьківських прав, в зв'язку з тим, що він не бере участі в вихованні, батько на комісії визнав це. І є рішення висновок позитивний позбавити його батьківських прав. Але після комісії на другий день він пішов, хтось передумав, тому я доказував присутній.
Зрозуміло. В кого які будуть запитання? Якщо немає, хто за, просимо голосувати. Проти? Утримались. Наступне питання про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройного конфлікту малолітньому Герезі Тимофію Руслановичу.
Внутрішньо переміщення. Всі документи вони подали, згідно постанови наказу, вони підлягають їм надання статусу, вони добровільні звернення. Всі документи.
Добре, дякую. В кого які запитання? Хто за? Проти? Утримались. Наступне питання також про надання статусу дитині. Це Савулярку
Савуляк.
Аналогічна, аналогічна ситуація.
Вадиму Олександровичу.
Всі документи є, вони
Добре.
Довідки всі є.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались. Наступне питання про надання дозволу на прийняття в дар на ім'я малолітньої дитини нерухомого майна і на укладення та підписання договору дарування.
Це батько дарує Боянчівцях, дарує все своє майно, пай, земельну ділянку, город і житловий будинок на ім'я своєї дитини. Там всі документи є, нотаріально завірена заява і все.
Зрозуміло. Добре. У кого які запитання? Хто за? Проти? Утримались. Наступне питання про розгляд питання щодо позбавлення батьківських прав дідку Наталію Петрівну відносно малолітнього сина Олійник Костянтина Володимировича.
Там стоїть питання про розгляд через те, що голоси розділилися на п'ять і йде на, на рішення, на як вирішить суд. І висновку є, що скоріше всього, що позбавлення не буде, тому що підстав як такої немає.
Ага. Як підстав таких немає. Тобто, зрозуміло. Добре, хто тоді за? Проти? Утримались. Наступне питання про надання дозволу на укладення договору дарування часток житлового будинку на ім'я неповнолітньої дитини.
Це бабця дарить на внуків в рівних частках дітям житловий будинок, то по Гриценку.
Зрозуміло.
Суд. Теж всі документи.
Хто за? Проти? Утримались. Наступне питання про надання дозволу на реєстрацію місця проживання неповнолітньої дитини Поробочого Андрія Івановича.
Без згоди батька.
Без згоди батька.
Дитина реєструється за місцем реєстрації матері. Всі довідки подавали, все. Батька тут немає, батька за кордоном через то без згоди батька.
Там ще інакша навіть ситуація. Там е, вони проживали тут, а зареєстровані десь в Бережанах, а фактично вже роками живуть в Зборові. І дитина в дев'ятому класі треба подавати документи на, на ну, фактично коду офіційно треба, а він ніде не приписаний, і щоб приписати його з мамою, то треба...
Але у нас дитина має бути прописана за одним із батьків.
Зрозуміло. Добре. Хто за? Проти? Утримались. Наступне питання про присвоєння адресного номера житловому будинку.
Це є місто Зборів, Незалежності дев'яносто сім А. Е, Смерека Любов Володимирівна.
Це Смерека Любов Володимирівна. Хто за? Проти? Утримались. Наступне питання про присвоєння адресного номера об'єкту будівництва вітрової електростанції. Це вітряку, який розміщений в селі Оліїв. Він ще не встановлений, але відповідно потрібна процедура присвоїти адресний номер. Тому присвоїться адресний номер село Оліїв, вулиця Центральна, п'ять В. Хто за?
Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання про надання дозволу на створення органу самоорганізації населення вуличного комітету Джерельце п'ять.
Це усі.
Джерело п'ять, перепрошую. Це село Августівка, вулиця Центральна. Це для забезпечення водопостачання, так? Е, тобто є сільський комітет, який перебирає водонапірну вежу для водопостачання. Хто за? Проти? Утримались?